Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої в World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав, надіслав Камекс. І це у нас ес ес ем ка два, італійська ПТшечка штурмова дев'ятого рівня прокачувана, да, перед Мінотавриком у нас вона є.
Добрый день, everybody.
І давайте дивитися, що вийде за нагібчик у цьому у нас бою. Давайте пришвидшимося розкаточку. Я так розумію, буде їхати наліво, в драку на горку. В принципі, це правильний вибір, на мою думку, в цій ситуації. Треба їхати, стрілятися. Як ми бачимо, розкатик у нас дуже цікавий виходить в бою. Вся основна маса гравців полетіла наліво також. Справа тільки один об'єкт три сімерочки піджимається, Тигр Маус десь там вирішив в кущах постояти ззаді. Ну і вся, і вся толпа їде просто стріля-, стрілятися. Це дуже круто насправді, давненько такого не було на цій карті. Як правило, тут драки на горі, ну, практично зараз дуже рідко відбуваються, дуже мало. І так, і проти нас якраз Type шістдесят три, новенький танчик за коробочки, да. Т п'ятдесят чотири Heavy, дуже, до речі, багато сюди приїхало. І об'єкт сім п'ять два. Нормально, нормально. Тут двусолочка, звісно, підставляється, і ми її наказуємо відразу на п'ятсот п'ятнадцять альфи.
Nice альфа.
То є добре, то є здорово. І далі братва хоче також отримати. Ну, у нас кумуль, голда, всі діла.
У це було больно.
Тут такі, такі викати, тут ми прощати не будемо. І є друга тисячка в нас, є остання тисячка в барабані.
Я казав тікай, а ти проскочим та проскочим.
Ми то її видали, але отримали ББшку від базика на сто сімдесят шостого, на п'ятсот дев'яносто один урона, ну неприємненько.
Nice альфа. На ноги почини. Давай вже без проскаку.
Але ми барабан свій роздали, маємо майже тисячу шістсот дашки, в принципі, приємно. І, і втратили не дуже багато хп, в принципі, як подумати, да? І наступний барабанчик вже у нас практично зарядився. І тут будемо виходити, розвалюватися з оцими всіми пациками. До речі, до речі, оп, фугасик пішов без урона. До речі, Type шістдесят три пробивається в пушку, доволі таки пробивається просто. Тому не треба ви-, видумувати, вицілювати оці всі лючки. Просто стріляєш в пушечку і ти його туди шиєш. Пробивається він з пробиттям двісті вісімдесят дуже просто. Ну тут має, має злетіти.
Ну таке.
А в нас кумулик, до речі, скільки у нас кумулик на цій ПТшечці, до речі? триста двадцять п'ять міліметрів, цього більш чим достатньо буде, щоб пробивати е, Тайпа шістдесят три просто в голову. От такі от діла. Пробує вицілити лючок, не вдається це зробити, не вдалося вицілити лючка, ну нічого, нічого, нічого. Наш є один снарядик і... Та тут, в принципі, там і щока шиється, я так дивлюсь, зеленим світиться.
Смерть ворогам.
Там не потрібно, по суті, вицілювати, вицілювати навіть лючки. Так, дві триста урона зробили, є у нас враг, а тим часом у нас вже, по суті, зелені перемагають з рахунком три два. Трошечки є перевага по ХП невеличка, да.
І все в нас добре. Правий фланг, якби, якби це дивно не звучало, але наш перемагає, судя по всьому, да. Там, де нас була, по ідеї, як меншість мала б бути. Ну, а тут тримаємося, тут тримаємося. Хороша тичка під трупиком танка, дуже круто залетіло.
Ого, оце крупно.
Дуже хвайно, як так, так би мовити. І вже дві тисячі вісімсот є дашки, і два фрага. І далі пробуємо настрілювати дамажку. У нас є
Я стрімер, я нагибаю.
ще уже два снарядика в барабані, і, і ми оформляємо третій фраг. І зараз би альфушечка, що пройшла, сімсот третій взагалі було б здорово. Хоч і хотів його добрати, не виходить. Ну, а тут ще один у нас є сімсот третій.
У, було больно.
В принципі, відправляємо туди кому, комусь якому борт башні і даємо тисячку В С С Mk два.
Ну таке.
Шкода, альфа не проходить. Всього чотириста сорок п'ять прокнуло і не добили вісім хп. Був би наш четвертий фраг. Але нічого, зараз ми зарядимо ще барабанчик і, можливо, зможемо зробити ще якийсь один фраг на цьому напрямку, да, на цій вершинці, так би мовити. Да. Майже зарядилися, і чи встигнемо зробити фражочок? І єсть, є фраг, є четвертий фраг, здорово, здорово.
Ого, оце круто.
І рахунок десять чотири, по суті, вже бій виграний. Швиденько накидали майже, майже чотири тисячі двісті дашки, нафігачили, чотири фрага зробили. Ви знаєте, тут можна було б, на, на, напевно, навіть на ка де піти, не вести три снарядика. Знайшли фулову, до речі, Тигра Мауса, це дуже приємненько. Дуже приємненько знайшли. Є ще по кому постріляти. Модик показує, що противника ще більш, вже шість ка хп, ну я думаю, там Черфутюр також не фуловенький, тому тисяч, ну, тисяч п'ять, я думаю, противника ще є. До речі, у нас база горить так-то. Ворожий Черфутюр прорвався на базу, ну, вроді як Тигр Маус вертається, ну це стандартний бій, ще хвилина з гаком у нас є для того, щоб збити базку.
Найс альфа.
Ну, по ідеї, Тигр Маус має встигати це робити. Якось так от. Ну, а ми тим часом, ну, тут зафейлили постріл, трошечки неправильно зроб-, був він зроблений і не залітає в ПТшечку.
Ну почему?
Ну, чотири тисячі сімсот дашки все-таки натиркали є. Їдемо з двома снарядами. Насправді тут отут вже треба точно йти на ка де було. Точно йти на ка де, якраз поки доїхав би до Тигрика, і ти би, він би якраз зарядився би. Але дивіться, що ми робимо? Ми ігноримо Тигра, він вирішує їхати збивати базку, не має довіри до Тигра Мауса. Ну, таке собі, насправді, рішення, на мою думку. Ну, давайте пришвидшимося. Треба було просто їхати в Тигр Мауса, роздавати барабан, да і все. А союзний Тигрик Маус має би збивати базку. Мав би збивати базку. А там і Джісор вертається, да, да, да. Це помилка, це помилка зі сторони Камекса. Отак поїхати на деф-бази. Треба було їхати просто давати дашку в цей Тигр Мауса. І був би тут бій на п'ять ка чистого даш, чистої дашки. На жаль, вертушка не залітає. І у нас є ще один постріл барабанчику.
І це може бути п'ятий фраг і п'ять тисяч урона. Ну, п'ять тисяч урона вже не зробимо, але от п'ятий фраг ще є шанс зробити. Є підставочка, треба кидати вертушку, і вона залітає.
Welcome to Ukraine, сука.
Ну, в принципі, я думаю, навряд чи він спіє що, що, що то зробити в цьому бою. Хоча шанс до Чарфутюра добратися першим є, але, але, але не такий він і великий насправді. Тут питання, куди Чарфутюр поїде. На нас чи поїде десь. Е... В общем, де він буде? Тут, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Залишається всього двадцять секунд до захвата базки союзної тепер. І є шанс Чарфутюра закрити. Є шанс Чарфутюрчика закрити, і це може бути воїн. Дуже хороший шансик. І... Єсть воїн! Хорош!
Вечора не спав.
Хорош! Зробив воїна, хорош. шість фрагів, чотири тисячі сімсот вісімдесят два чистого урона, нуль асистику і сімсот вісімдесят натанкованого е, дамажки нас вийшло зробити в цьому бою. І в результаті ми маємо воїна, майстера Осика, косу смерті і вогонь на ураження. От такий от получився простенький бій, але з майстеросиком, як ви бачите, тисяча триста дев'яносто п'ять е, чистого досвіду за бій отримав. е, п'ятнадцять попадань, тринадцять пробиттів, непогана реалізація в цілому, да. Це там всякий тайп, який він не пробивав, де я говорив, що можливо, що краще пробивати в пушку, там би на ізі залітало. Отакий от, е, моментик був, дуже було приємно подивитися, що на цій карті був, був, була драка на горочці, да, і там була непогано відіграна. Да, цей танчик позиціонки дуже сильний, як Мінотавр, так що якщо у когось, когось є питання, чи катати, качати Мінотавра чи ні, качайте, однозначно, воно того варте. Танчик дуже, е, позиціонки дуже сильний, дуже приємний. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.